Добрий день, діти! Сподіваюся, у вас у всіх гарний настрій. Тоді давайте з вами послухаємо віршик Ліни Біленької «Бережімо Україну». Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера і ріки, чаєнят сріблястих крики, небо синього глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Сподіваюсь, вам сподобався віршик, діти? Тоді давайте подумаємо і згадаємо, що якого кольору було у віршику. Що було золотого кольору? Хлібні ниви золотисті були. А що було зеленого кольору? Ліси з зеленим листям, тому можна назвати їх зеленолисті. А що було голубого кольору? Озера і ріки України. А що було синього кольору? Синє небо України. А хто співав тиху пісню? Журавлі співали тиху пісню. А хто кричав? Чаєнята сріблясті. Чаєнята – це дітки, пташки, чайки. То що нам, діти, треба робити? Берегти треба Україну. А чому? Тому що вона наша рідна матінка єдина. Ось такий гарний віршик. А давайте ми його прослухаємо іще раз. Бережімо Україну, нашу матінку єдину, хлібні ниви золотисті і ліси зеленолисті, голубі озера і ріки, чаєнят сріблястих крики, небо синього глибини, тиху пісню журавлину, бо у нас одна єдина рідна мати Україна. Ось так, діти. А тепер до побачення!